Що ми спробуємо зробити зараз? Це перевести вісім десятих у щось сотих. Замість щось я використаю зірочку, і головне, що нам треба дізнатись, це що за цією зірочкою ховається та який вигляд матиме вісім десятих виражене у сотих. Ви можете зараз призупинити це відео, аби спробувати розібратись самостійно. Тож, у пошуку цього нам допоможуть ці дві діаграми. Перша діаграма показує нам, який вигляд мають вісім десятих. Друга – це який вигляд має ціле, поділене на сто рівних частинок. І головне, що ми будемо дізнаватись завдяки ним, це яка кількість зафарбованих частинок ліворуч рівноцінна кількості в цих ста частинках. Почнімо. Ліворуч ми маємо десять рівних частин, наше ціле поділене на десять рівних частин, де вісім з них зафарбовані. І ця діаграма відображає вісім десятих. Тож, який вони матимуть вигляд виражені в сотих? Спробуємо замалювати об'єм однієї десятої, тобто однієї з десяти частинок, в сотих. Тож, ми беремо наш прямокутник і ніби візуально переносимо його на нашу праву діаграму. І це матиме приблизно ось такий вигляд. Трошки криво, але я старалась. Тож, і наша одна десята частинка зафарбована перетворилась в один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зафарбованих частинок праворуч. Тож, одна десята при переведенні в соті стає десятьма сотими. Давайте проведемо цей самий експеримент з ще однією частинкою. Беремо дві десятих і візуально, вже без перенесення, спробуємо візуально самостійно перенести їх сюди. І тому дві десятих переносимо праворуч, зафарбовуємо, і виходить, що дві десятих стали двадцятьма сотими. І тут ми можемо побачити те, що цікаве, що одна десята рівноцінна десятьма сотим. Кожен раз, коли ми будемо зафарбовувати одну частинку з десяти, це означає, що ми будемо зафарбовувати десять частинок зі ста. Тож, якщо ми хочемо перевести вісім десятих у соті, то це буде вісімдесят сотих. Перевіримо. Ми вже зафарбували двадцять сотих і продовжимо. три десятих тепер у нас стануть тридцять сотих. Далі сорок сотих. Далі п'ятдесят сотих. шість десятих переводимо шістдесят сотих.
сім десятих переводимо сімдесят сотих. І вісім десятих наша остання зафарбована частина ліворуч, переносимо її праворуч, вісімдесят сотих. Тож, зверніть увагу, що ми зафарбували рівноцінний об'єм кожного цілого. Але праворуч, точніше, але ліворуч ми зафарбували вісім з десяти частин, а праворуч ми зафарбували вісімдесят зі ста. Тож вісім десятих – це абсолютно те саме, що й вісімдесят сотих. І за нашою зірочкою ховається число вісімдесят. І це ми видно навіть математично. А отже, аби отримати з десяти частинок сто, ми маємо збільшити їх кількість, а наш знаменник показує на їх кількість, в десять разів. І так само ми маємо збільшити кількість зафарбованих частинок в десять разів, тож наш чисельник ми збільшуємо в десять разів. І в нас виходить вісім помножити на десять – вісімдесят, і десять помножити на десять виходить сто. Тож вісім десятих виражені в сотих – це вісімдесят сотих.